Всім добрий день. Я сьогодні ходила в А Т Б. Якраз в цьому магазині знижки. У мене був анонс напередодні, і я пішла купити ці кої-які харчі. Так, яйце куряче десять штук, сорок гривень дев'яносто копійок. Яйця молодої курочки, мабуть, не дуже великі. Так, далі томати. Томати тепличні, двісті тридцять грамів у мене. Кіло коштує вісімдесят сім вісімдесят дев'ять, двадцять гривень двадцять одна копійка за два томати. Так, далі огірок тепличний. Огірочок такий. Коштує огірок, ну, сто двадцять гривень кіло, один заважив на двісті двадцять вісім грамів, один коштує двадцять сім тридцять п'ять. Далі лимон. Лимон ось такий, кіло п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, тут його майже сто грамів, і коштує, заважив він на п'ять гривень двадцять вісім копійок. Далі капуста пекінка, свіжу завезли. Так, двадцять три дев'яносто п'ять, двадцять чотири за кіло. Тут у мене шістсот п'ятдесят два грама і ва-, е, коштує вона п'ятнадцять шістдесят два. Далі я купила знижка ось на такий хек, тушка Віладіс. Хек коштує вісімдесят дев'ять гривень шістдесят шість копійок. Ціна зі знижкою двадцять три сорок сім. Це за кіло. У мене тут сімсот, сімсот двадцять шість грамів такої рибки. Така на вигляд непогана. І заплатила я за хек, ну, майже дев'яносто гривень за дві штучки. Так, сметана. Сметана теж у нас сьогодні по знижці чотириста грамів. Я заплатила двадцять сім дев'яносто, п'ятнадцять відсотків жирності. Масло теж по знижці купила делюкс, вісімдесят два відсотка жирності. Одна пачка коштує сімдесят сім дев'яносто. Я взяла дві. двісті грамів тут взяла дві.
Пачечки сто п'ятдесят п'ять вісімдесят. Вода. Вода у нас Моршинська коштує дев'ятнадцять двадцять, мінус по карточці нуль дев'яносто шість. Це вийшло вісімнадцять двадцять чотири. А також вода Поляна Квасова. Теж півтори літри, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось така Поляна Квасова і ось така Моршинська. Так, далі батон у мене, хлібодар, свіженький батончик білий. І коштує зараз білий двісті грамів тут десять гривень двадцять копійок. Все, це все у мене в А Т-, за АТБ. І заплатила я за все чотириста сорок сім гривень п'ятдесят одна копійка. Так, ще ми були в Апельмоні, купили ось такі яблука Голден. Е, коштує двадцять дві гривні за кіло. Тут в мене два кі-, два кіло на сорок чотири гривні. Так, ще купили гроздочку чорного, е, винограду. Е, коштує виноград такий, е, дев'яносто сім, мабуть, там була ціна за кіло. І, і хлібчик ось такий. Хліб коштує дев'ятнадцять п'ятдесят, житній. Все. Гарних вам покупок. Бажаю мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Всього найкращого. Пока-пока. До побачення.